Незважаючи на те, що в кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири нам дісталася група смерті з Англією та Італією, Сергій Ребров все-таки вивів нашу збірну на Євро, і тому цей розіграш турніру нікого не залишить байдужим. Хоча історія знає часи, коли існували інші турніри між європейськими збірними, та й взагалі від ідеї створення Євро до першого свистка пройшло. Всім привіт! Ви на каналі Як Було, де ми говоримо про історичні події. Мене звати Григорій Кисіль, і сьогодні я розкажу вам історію заснування чемпіонату Європи з футболу. Футбол, як гра, яку ми знаємо сьогодні, сформувався у другій половині дев'ятнадцятого століття в Англії. Так само, як і перші футбольні клуби і перша в світі футбольна асоціація. Не дивно, що перший міжнародний матч між двома країнами теж відбувся на території Великобританії у тисяча вісімсот сімдесят другому році між командами Англії та Шотландії. Ви не повірите, але і перший міжнародний турнір пройшов саме там і мав назву British Home Championship між Англією, Шотландією, Вельсом та Ірландією. Та й взагалі чемпіоном світу з футболу до початку двадцятого століття вважався золотий матч між найкращим англійським та найкращим шотландським клубом. З чемпіонатом світу взагалі досить плутана історія, бо на початку двадцятого століття футбол почали грати на Олімпіаді, але олімпійським видом спорту футбол не став, бо гравці були аматорами. В першому футбольному турнірі на Олімпіаді перемогла збірна Англія вже ж. тисяча дев'ятсот четвертого року було утворено ФІФА, але наступний чемпіонат світу провела інша організація. Взагалі-то навіть не організація, а один конкретний чоловік – Томас Ліптон. Найкраще описати життя цього пана зміг Лесь Подерв'янський.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Він влаштував у тисяча дев'ятсот десятому році турнір під назвою Сер Томас Ліптон Трофі. Цей турнір називають першим чемпіонатом світу. В ньому брали участь по одному найкращому клубу з Італії, Німеччини та Швейцарії. Англія відмовилась відправляти свою команду. Ви правильно почули, футбольна асоціація Англії відмовилася приймати участь в турнірі. Тож, хто, на вашу думку, став чемпіоном світу в тисяча дев'ятсот десятому році? Поставте на паузу і напишіть в коментарях свій варіант. А правильна відповідь – ну, звісно ж, Англія, хто ж іще?
Якого чорта він тут робить?
Незважаючи, що асоціація нікого не відправила, Томас Ліптон чисто по фану особисто запросив команду Вест Окленд, аматорів із графства Дарем, і вони всіх винесли на тому турнірі, як і на наступному. І це все, що треба знати про перші років п'ятдесят в історії футболу. Це був спорт, де не було сенсу проводити міжнародні змагання, бо все одно переможуть аматори з Англії. Проте у двадцяті та тридцяті роки футбол ставав дедалі популярнішим і розвивався у більшості країн. Тож у тисяча дев'ятсот тридцятому році ФІФА все ж таки створила справжній чемпіонат світу, який проводиться раз на чотири роки і дотепер.
Але сьогодні мова саме про чемпіонат Європи, до створення якого було ще дуже далеко. Справа в тому, що окремі країни і без того проводили турніри між своїми національними збірними. Я вже згадував British Home Championship, ще був Central Europe International Cup, турнір Угорщини, Чехословаччини, Австрії, Італії, Швейцарії, Польщі, Румунії та Югославії. Взагалі це специфічний турнір, один розіграш якого міг тривати декілька років, і загалом з двадцять сьомого по шістдесятий рік його провели лише п'ять разів. Та й взагалі про який європейський чемпіонат можна говорити, коли Східна Європа потерпає від совєтської окупації, Іспанія і Португалія в міжнародній ізоляції, а з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий взагалі відбувалася найкривавіша війна в історії, а потім були роки відбудови і взагалі було не до футболу. Тож по-справжньому ідею провести чемпіонат Європи зацікавилися лише в п'ятдесяті роки. Головним ініціатором турніру став голова Федерації футболу Франції Анрі Делоне. Взагалі він висунув ідею створити такий турнір ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, але до справи так і не дійшло. В першій половині ХХ століття європейські футбольні асоціації фактично контролювали ФІФА і проведення чемпіонату світу. Проте поступово в ФІФА почала зростати кількість південноамериканських членів і, відповідно, зменшувалась частка європейських голосів. Анрі Делоне відчував, що це, мабуть, найкращий час для створення Європейського футбольного союзу. Його погляди поділяли в бельгійській та італійській асоціаціях. В результаті клопіткої роботи і переговорів назріло створення Європейського футбольного об'єднання. На той момент ФІФА забороняла створювати якісь континентальні організації, проте тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року ФІФА проголосували за скасування цієї заборони. В результаті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, п'ятнадцятого червня, за день до початку чемпіонату світу у Швейцарії, було створено Союз європейських футбольних асоціацій. Союз утворила тридцять одна асоціація, а головою обрали Анрі Делоне. Однак євро провели не одразу. Справа в тому, що не всі країни-члени УЄФА на це погодилися. Взагалі я не дарма на початку сказав про чемпіонат світу. Просто саме через цей турнір деякі країни відмовлялися від проведення євро. Тому що у фінальну стадію чемпіонату світу могло потрапити дванадцять команд від Європи, а на фінальну стадію євро мало б вийти всього чотири. Тож багато хто не розумів, на що гаяти час на такий турнір. Зрештою, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було вирішено провести перше євро. Кваліфікація мала розпочатися в п'ятдесят дев'ятому, а фінальний турнір з чотирьох команд мав пройти у Франції у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Німеччина, Італія, Нідерланди та Англія відмовилися від участі і в першому розіграші прийняли участь лише сімнадцять збірних. Перемогла тоді збірна С С С Р, про це, зрозуміло, дуже-дуже-дуже сильно люблять згадувати у секті Святої Докторської та пломбіра за копійку. Але менше з тим. Турнір пройшов успішно, став популярним і тому з тих пір кожні чотири роки в Європі проводять це змагання. До речі, кубок, яким нагороджують чемпіонів, носить назву на честь Анрі Делоне, який до створення турніру не дожив три роки.
До чемпіонату тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року долучилися майже всі європейські асоціації, окрім Німеччини. В тому році Німеччина долучилася до турніру, і можна сказати, що пазл нарешті склався. Турнір проходив в Італії, і на ньому відбувся епізод курйозний і неймовірний по сьогоднішнім міркам. У півфіналі Італія грала з С С С Р. Гра закінчилась нічиєю нуль нуль, після чого капітани підкинули монетку. Італієць Джачинто Факетті вгадав, що буде решка, і Італія вийшла у фінал і зрештою перемогла на турнірі. Отак от, і таке теж було. Взагалі, одна з топових футбольних країн до сих пір не виграла чемпіонат Європи, хоча виграла чемпіонат світу. І ця країна, ви всі знаєте, це Англія.
Harry Maguire.
Іронічно скажіть. Я навіть спершу думав завершити це відео фразою, що, можливо, у них вийде на Євро двадцять чотири, але ні.
Ніт.
Переможе Україна. От так от, мені так хочеться. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Пишіть у коментарі, яка збірна, окрім України, вам ще подобається. Також можете написати, який у вас улюблений клуб. Я от теж візьму і напишу коментар про Десну. Також обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!